Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали. Її йому і на небі вистачало, та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий, він знав, що йде на смерть і на страждання, він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся, у нього був простий батьківський дім, так як і ми, Він підростав і навчався. Він знав про все, хоч був іще дитям Він знав, що Він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки, і в благодаті кожен день зміцнявся, прийшов той день, що на служіння став, Він сповнив всі слова, що у Писанні, Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння, навчав людей і хворих вздоровляв. Звільняв людей від демонського впливу, він фарисеїв завжди докоряв за те, що ти основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі, він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на Христі. Так, він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, що якщо він не помре. То всіх чекає Божий суд і кара, а карою за гріх є, звісно смерть, йому тоді нічого не лишалось. А він любив, він так нас, всіх любив, що не дивився він на ті страждання, і пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити велике починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати, не знала про такий страшний кінець, І з усіма і тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збити в ранах свого сина тіло. А Він все знав, бо він ішов для нас, він все залишив і народився в яслах, для того, щоб в тяжкий останній час. Надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий син, як і тоді Він, як мале дитятко, та разом із Тим, як Спаситель Він, який вже не лежить у бідних яслях. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати, цей Божий дар для нас, людей, усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали, прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, радіють всі дорослі й малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні й ми і не забуваємо також про Голгофу.